Юрій Ігнат, начальник управління комунікації командування повітряних сил Збройних сил України, в етері телемарафону розповів деталі цієї ворожої атаки. На Україну було запущено чотириста сімдесят дві повітряні цілі, чотириста двадцять вісім вдалося знищити, але за попередньою інформацією йдеться про влучання ракети Х сто один. Саме ця ракета, ця ворожа зброя і зруйнувала житловий будинок у Києві. Величезна кількість шахедів з різних боків оточувала Київ, додає Юрій Ігнат. Залітали по руслу Дніпра, деякі зі східного і західного напрямків, атакувавши різні райони столиці. Жахливі наслідки від великої кількості повітряних цілей, повідомив речник. На жаль, є і влучання. Ракета Х сто один влучила у житловий будинок у столиці, знищивши повністю один під'їзд. Ми бачили з вами ці кадри на екрані. Крім того, у деяких районах Києва виявили уламки касетних боєприпасів, про які розповідав мер міста. Ще чотири ракети «Калібр» не вдалося збити на Запорізькому напрямку. Загалом ворог атакував десять областей України, і наслідки влучання, нагадаю, є у тридцяти чотирьох локаціях. Станом на зараз це попередня інформація. Ми вболіваємо за надзвичайників, за поліцейських, за лікарів, які зараз працюють на місцях. З'явилася інформація також від начальника Київської міської військової адміністрації Тимура Ткаченка про те, що від чотирьох до чотирнадцяти людей ще можуть бути під завалами дев'ятиповерхівки у Солом'янському районі. А над ліквідацією наслідків російської атаки у Києві працюють двісті дев'яносто шість рятувальників. Задіяно сімдесят п'ять одиниць техніки, три кінологічні розрахунки і два гелікоптери Де Ес Ен Ес. Люди, тварини, рослини, будинки, словом, усе живе і неживе постраждало від країни гною Російської Федерації. На цей світ дивиться крізь пальці, у них на порядку денному важливіше, точніше, більш популярне зараз питання, чубляться через загострення конфлікту на Близькому Сході поміж Ізраїлем та Іраном. Ну, куди там Україні, найбільшій країні Європи, яка щоночі потерпає від російських людожерів, до конфлікту, де одну сторону всеціло, політично і військово підтримують Штати, а інші технології постачає Кремль. Жахлива ситуація, яку маємо станом на зараз. Я знаю, що це звучатиме вже трохи заїжджено, але весь наш гнів ми з вами завжди можемо конвертувати у донати, у підтримку українських сил оборони. Ви можете долучитися до збору фонду двадцять четвертого каналу. Зараз збираємо кошти на два буси Volkswagen Т п'ять для бригади «Помста». Там велика сума – вісімсот двадцять тисяч гривень, але з вашою та з Божою поміччю ми зібрали вже шістдесят два відсотки від цієї суми, це понад половина. Дякую вам за кожен ваш внесок. Він дуже і дуже важливий, тим паче, що хлопці працюють на важких напрямках. Це райони Кремінної і Лиману. Так, тримають фронт на Луганщині, і надійні автівки їм потрібні для евакуації поранених, поставу, доставки так дронів і різного спорядження.